Усім теплі вітання на моєму каналі. Я сьогодні в компанії ось цих трьох красунь, ззаді там Марчика посадили, і вирушаємо ми у шопінг-мол. Татко дає дівчаткам настанови. Це Катрусі найкращі дві подружки, Рейчел і Меді. І сьогодні вони разом будуть гуляти окремо від нас. Ми з чоловіком і з Марчиком будемо другою компанією. Дівчатка такі дівчатка відразу на взуття побігли. А я з хлопцями по чоловічому відділі, який я не дуже люблю, але сьогодні Брендону потрібно було вибрати якісь тепліші кофти. Вже я його трішки заставила. Він так любить шопінг, як ви собі не можете уявити. Але були добрі знижки у магазині Macy's. Чоловічі кофти, які коштували $70, виходили по 25. То я показую, які ми придбали, ту синю на замочку, ось таку зелену і оцю вишневу. Потім я ще таку саму йому взяла сірих відтінків, і за всі чотири вийшло там на касі з купонами і з якимись ще знижками $68. Як бачите, мол вже прикрашений до Різдва, до новорічних свят, все в гірляндах, дуже багато вже ялинкових прикрас, і зараз я вам навіть ближче трішки все покажу. А поки ви будете розглядати, я розкажу причину, чому ми сьогодні тут. Наступного тижня у нас День подяки, і в цей же тиждень в нашої Каті і в нашого татка дні народження, тому дуже насичений тиждень. І взагалі люди всі інші також зайняті, всіх свої плани, тому Катруся попросила, що хоче з подружками, щоб відсвяткувати свій день, ось таким чином поїхати з подругами у шопінг-мол, прогулятися, пообідати там з ними, і ми не заперечили, нам ще так краще сподобалося, ніж вдома сидіти і їх розважати. Тому вони собі побігли там по своїх улюблених магазинах, бутіках, зайшли в Starbucks каву, попили там якихось напоїв, таких без кофеїну. А ми ходили собі тільки з Марком і старалися ще і його пізніше трішки розважити. Пам'ятаю, у минулих відео хтось мене запитував про ялинкові прикраси, якщо я десь побачу, то показати ближче. Отож, виконую ваші прохання.
Всі прикраси були в межах 15-20 доларів, плюс додаткова знижка 60%. Ось такий Санта Клаус, він коштував 66 доларів, але також тут знижка 60%. Все, бачите, пише Black Friday, все до Чорної п'ятниці. Поки наш тато поніс в машину ті кофти, які ми придбали, то ми з Марчиком вирішили прогулятися і подивитися, чи вже готова ялинка, чи вона вже стоїть, прикрашена. Поки йшли, показували вам вітрини магазинів. Звичайно, Марк не оминув таких дитячих атракціонів, хоча він вже трішки їх переріс, та все ж щоразу, проходячи повз це місце, він хоче на якійсь машинці прокататися. В магазинах від Victoria's Secret і Pink також були різні оновлення на вітринах, але я вже не заходила, тому що дуже багато часу це займає, і відео також би вийшло дуже-дуже затяжним. Щоб вас не втомлювати, то я показувала всього потрішки. До речі, у цьому ж молі на днях повинен відбуватись ярмарок, на який я завжди ходжу, але не в цьому році. Я буду в штаті Огайо у школі, це буде нове місце, а чому, розкажу у наступному відео вже про цей ярмарок. І от ми прийшли до місця, де все задекоровано до Різдва, хатинка Санти. Там всередині є крісло, на якому він буде сидіти вже ближче до того часу, напевно, вже десь біля Дня подяки. І можна буде за кошти сфотографуватися з ним. А тут було місце, такий Gingerbread House, пряничний будиночок і невеличкий такий потяг, на якому можна було прокататися. То ми от почекали на нашого татка, помітили його у ліфті і вже вирішили, щоб всі разом. Але на касі нікого не було, хоча було написано, що відчинено. Марк взяв гроші, які татко дав, пішов оплачувати за проїзд, а жіночка виходить і каже: так як ти на мене чекав довго, а мене не було, то я тобі проїзд подарую безкоштовно. Ми, звичайно, подякували, він дуже втішився і вперед.
Як бачите, clearance – це знижки. Дуже багато всюди їх є, тому що наближається Чорна п'ятниця. І буде такий ажіотаж. Всі думають, що менше витрачають, коли <laughs> купують на знижках. Ой, а тут гарно пахнуло Bath and Body Works, і я вже, здається, чула, що і в Україні є такий магазин. І нарешті ми дійшли до Food Court, місце, де можна поїсти, то вирішили підкріпитися, бо вже трішки зголодніли. На вибір Chick-fil-A, таке курячі різні сендвічі, і китайська їжа, і Subway, і бургери. Ми от з Марчиком вже чекаємо, вирішили поїсти в Chick-fil-A, тому що він любить курочку, і я також, і зустріли там наших дівчаток. Катруся пригощала подруг, вони вибрали це кафе також, щоб поїсти. От і наша їжа вже. Марчик любить тут, ну, воно схоже на chicken nuggets, але це просто кусочки курки обсмажені. А ми курячі сендвічі, в мене гриль, в татка посмажена, не пошкодували сьогодні зелені. Також тут входить картопелька така решіткою, дуже смачна. От, а Марк насолоджувався курочкою, він, як я казала, з цього кафе її дуже любить, і в мене собі забирав листочки салатні і хрумав, як той зайчик. А я вирішила навідатись до дівчаток. Меді і Рейчел їли Chick-fil-A, курячі сендвічі, а моя Катя, вона нас не по сендвічах і не по гамбургерах, вона краще з'їсть суші. А тепер можна далі прогулюватися і вже не на голодний шлунок. Показую ще ялинкові прикраси, це вже такі custom order на ваші замовлення, бачите, по $10, як які по 12. Наприклад, якщо у вас сім'я з трьох, з чотирьох, з п'яти членів сім'ї, можна вибирати з пінгвінчиками, з різними ельфиками, ведмедиками, і вам навіть підпишуть ваші імена під кожним цим маленьким героєм, під сніговичком, наприклад, чи грибочком, чи ось таким пряником.
А ось в цей магазин I Made It, такий маркет, де різні-різні види рукоділля, чи просто вінтажні сумочки, одяг, речі. Тут багато людей рентують частинку цього магазину і продають хто що. Я вже колись невеличке відео показувала з цього місця, але сьогодні ми з Марчиком вирішили зайти і знову глянути, що тут нового. Побачили Пітсбург наліпку, це найближче велике місто, до якого ми проживаємо. Ось такі тарілочки з молочного скла по $5 були. Корівки, напевно, на сіль, на перець. Ось такі невеличкі кришталеві чарочки. По 10 кожна була. Тут виглядало як вінтажна біжутерія, це такий кулон, підвіска локет. Вона відкривається, там можна фото вставити. А дитині що? А дитині манекен рука найбільше сподобалась. Він там стояв і <laughs> згинав пальці, і собі грався тією рукою, поки я ходила і розглядала такі саморобні бомбочки у ванну. Чомусь не було на кожній ціни. А вже пізніше ось на цьому єдинорожку я побачила $7. Ну і щоб я не розглядала картинки, наліпки чи якісь поробки, найперше завжди тягне ця рука до котиків. Також ще собачки тут різні були намальовані, і дуже мені сподобалися ці різні чайники. До речі, в мене на одному з ярмарків жіночка замовила підвіску з вишитим чайником. Сказала, що вона колекціонує і залишила свій телефон, всі дані, то я буду працювати над цим. А такі ось оригінальні чайнички різних розмірів на різну ціну. І по 10 були, і по $20. Виглядали вони вже старовинними досить, вінтажними, а можливо навіть і антикварними. А Марк в захопленні такому розглядав це крісло-гойдалку $225, але таке, чесно кажучи, страшненьке. Я б в домі своєму не хотіла такої речі. Тут були засушені такі зілля, букети, $14 ось такий. Я так розумію, це саморобні також бальзами для губ. Різні свічечки були, і з іншої сторони ще побачила букети безсмертників.
На цих картинах вам показую вигляд міста Пітсбург. Якраз там є така гора невеличка. У нас дуже багатьох і моїх родичів, хто нас відвідував, є на цьому фоні фото. Я надіюся, що ми в цьому році ще перед Різдвом зможемо відвідати місто і хоч трішки я вам зможу показати цю атмосферу. Дуже сподобався цей ясік. Вишитий він в такій техніці crewel, не знаю, як українською, типу як гладь. А це підставка як подушечка на крісло. Вона хрестиком вишита, але таке ніби в'язальними нитками. Коштувала $25. Ну і далі починалися полиці з всякою всячиною, старовинними іграми, лампами, посудом. Знаєте, не раз дивлюся відео українських блогерів, які ходять в різних містах по тих барахолках, як вони називають. Я так люблю, мені так цікаво подивитися, а це щось дуже схоже, тому така віддушина в мене в цьому магазині. Марчику також потягнулась рука до киці, каже: мама, він котик як справжній. І ще котики, зайчики, песики, такі фігурки керамічні, порцелянові, пилозбірники, як я називаю. Хоча мені ця пташка припала до душі, вона, видно, була дуже старовинна, така досить важкенька, $35 і, скоріш за все, розписана вручну. А цей набір посуду Фентон фірми, хто тут в Америці і, можливо, розуміє, знає, про що йде мова, $200 такий. У мене свекруха колекціонує таке скло, то я трішки в курсі діла, <laughs> як то кажуть. Не обійшлося без моторошних клоунів, чомусь я їх не люблю з дитинства. Вже неодноразово, я знаю, казала. Гарний посуд. І ще побачила я тут телефон з нашого дитинства. Питаю Марчика: ти знаєш, що це таке? Каже, телефон. Я кажу, а як ним користуватися? Думаю, цікаво, я ж ніколи йому такого не показувала. Він підняв слухавку, почав крутити барабан, щоб набирати якийсь там номер. Я кажу, звідки ти знаєш, де ти таке бачив? Каже, у мультику про Спанч Боба бачив. От вам і мультики.
Ще привернули увагу ці глиняні такі фігурки. В мене вдома є схожа лисичка з України, з глини зроблений такий свисток. Ще трішки покажу вам ювелірних вінтажних виробів. Така підвіска, до неї в набір йшли сережки, різні буси, коралі. Ціни також 10, 12, 15, як що. Така вечірня сумочка золотиста, вся розшита бісером, $20. Звичайно, мені було цікаво подивитися на старовинні брошки. Це така з епоксидної смоли. Різні були навіть такі, у яких втрачені камінчики, металеві. Також помітно, що вони вінтажні, в середньому по $10. А цей браслет мені навіть здалеку здалося, що це петриківський розпис, хоча насправді не знаю. Просто писало, що дерев'яний браслет $10. Ось така шкіряна сумка. Коштувала вона $50. Ну, якщо ближче придивитися, там вже в неї багато недоліків було, багато вінтажного одягу також. Ще трішки я порозглядала різний посуд. Ось така скарбничка у вигляді котика була цікава. Порожня бутилка із міцного напою, зробленого у Франції. Різні інші набори посуду. Так як вже Марчик втомився зі мною від такого типу магазинів, то я вирішила вже тут не затримуватись. У коридорі був такий невеличкий стенд ось з такими дерев'яними виробами. Ну, просто неможливо відірвати очей. Написано, що це все ручна робота з оливкового дерева і зроблено у Єрусалимі. Я вам скажу, там Маленький баранчик із вертепу, такий от і оці браслетики, то коштували 30-40 доларів. То скільки ті більші такі образи, ікони, то я навіть боялася запитати. Ще я хотіла забігти в магазин H&M, і коли ми наближалися до нього, то згори якраз можна було добре розгледіти, що внизу відбувається, де приготували місце для Санта-Клауса. Ну і, звичайно, я не могла не розважити Марчика, поки дівчатка ще гуляли і ніяк не хотіли їхати додому, то я взяла його ось в таку ігрову кімнату, де він собі там постріляв, побігав, пострибав і щаслива дитина.
Сьогодні вже буду завершувати своє відео. Я вам дуже вдячна за перегляд. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Хто не підписався на мій канал, дуже прошу, підписуйтеся. Це допомагає розвитку україномовного контенту. Зустрінемось з вами у наступному відео. Всім доброго здоров'я, всіх благ і мирного неба в Україні. До зустрічі!
Несе Галя воду.